Ручна робота цінується. Машинну вишивку багато гарної, все, але те, що зроблено з любов'ю. Дуже багато рушників під ноги замовляють, тому що це цікавить саме ручна робота. На ікони багато рушників. Колись в моєму дитинстві багато вишитих картин мамою в дівоцтві було, а потім їх в сільських хатах поховали, поприймали, ну тому що стало це не модно. А подивіться, скільки картин зараз знову вишивають. Це надзвичайно кропітка робота. Це і очі, це і руки, це і вино посидіть, як воно дає під лопатками, це нагрузка і на спину, це так здається, що легко. Коли трошки підтискає час, і коли ти вже там сидиш вночі, і очі зліпаються, і пальці болять. В інтернеті попалась вишивка, де над фурою далекобійника ангел тримає руки. Він, от би мені таку, от би нам на швидку таку. І Яна захопилась цим, і неможливо було знайти цю схему. І вона, зрештою, замовила. Її виготовили в індивідуальному підборі. Вона єдина на всю Україну. Там швидка пророблена до, до грама, там повна зашивка. Оця робота, хоча не мною зроблена, зроблена донею, але я її дуже люблю. Вона подарувала її працівникам швидкої в нас в селі.